Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Сьогодні вранці хочу поділитися своїми роздумами на деяку тему, що торкалася мого серця, та разом з вами помолитися. Я гадаю, що ніхто не відмовиться від того, що в нашому житті дуже багато є страждання, небезпек, тривоги, біди і прочого лиха. І я сьогодні, читаючи Святе Письмо, зрозумів, що дуже важливий момент, який я гадаю, що всі ми потребуємо. Коли це приходить криза у наше життя, ми маємо потребу у царі. І далі дещо ми пороздумуємо над цим. І не в тому царі, як ізраїльський народ вибрав собі Саула, бо Господь сказав, що вони мене покинули, а вибрали такого чоловіка. Ось, щоб був царем і щоб був цар у них. Але я сьогодні хочу розмірковувати про те, чи дійсно Господь є царем мого життя, царем оцих всіх випадків, страждання, небезпек, криз, які приходять в наше життя. Він необхідний нам, щоб навести порядок та навчити діяти за принципами та за законами Його царства, та налагодить усе, що зруйновує кризою чи обставинами. Сьогодні читав псалми, і Давид дуже багато говорить про те, що Господь є цар. І 5-й псалом, 3-й віршик. «Прислухайся до голосу мого благання, мій цар і мій Боже, бо я, Господи, буду молитись до Тебе». А коли ми називаємо Бога царем, це здійснює деякі речі в нашому житті. І це непросто. Перше, на що я звернув увагу, ми визнаємо, Він здібний керувати нашими обставинами та славимо Його за це. Він дійсно може це робити, Він керує, бо Він понад усе. Є така пісня, що Він цар над царами, пан над панами, Він Господь є. Він є наш Господь. І 73-й псалом, 12-й віршик. Бог одвіку наш цар, звершив спасіння посеред землі. Він той, хто спасає. Інколи ми маємо таку думку, що спасіння це тільки від гріхів, але Він є Спаситель від оцих лихих, трудних обставин, нашого горя, біди. І дуже важливо розуміти, що Він цар, Він понад усе, і Він керує всім. І Він повний, абсолютний контроль всього. 43-й віршик, 43-й псалом, 5-й віршик. «Саме ти є моїм царем і моїм Богом, що проголошує спасіння Якову». Він діє, він робить перемогу, і він проголошує своє спасіння у нашому житті. Знаєте, я звернув увагу на те, що він керує обставинами, він керує серцем людей, він керує та володіє усім, він діє у свій визначений час, і тільки з його волі все трапляється. Що означає, коли ми співаємо, чи дійсно є нашим бажанням те, про що ми співаємо? Є така пісня поклоніння «Царюй Господь, царюй в мені, царюй у добрі і лихі дні», щоби завжди бути під його контролем і приймати його царювання. І дійсно, чи готовий я упокоритися і свою волю та свої бажання та плани узгоджувати з ним і приймати його волю. Тому друге, на що я звернув увагу, тому ми згоджуємося, що у нього є повне право керувати нами, ми віддаємо себе у його владу і <clears throat> ми віддаємо всі наші обставини життя. Бог наш Цар обов'язково допоможе тим, хто визнає Його силу і Його владу. А хочу звернути увагу на те, що коли ми потрапляємо у важкі обставини, ми згоджуємося, щоб він керував обставинами, але не завжди згодні з тим, щоб він керував нами у цих обставинах. І коли ми молимося, ми скорш за все молимося: Господи, того змири, це зроби, це хай полишить мене, оце, оце. Але чи ми готові казати про те, що Господи, керуй мною, бо всю свою волю я підкоряю лише Тобі? Ми не дуже поспішаємо віддавати своє життя у Його та під Його владу і Його контроль. І знаєте, одного разу люди прийшли і запитували Христа, А що ж то є за Царство Боже? І коли ми читаємо Луки, 17 розділ, 20-21 віршик, сам Господь каже: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть, ось воно, ось тут воно або там, адже Боже Царство всередині вас. І це дуже важливо зрозуміти, як це діє у моєму і вашому житті. А Бог спасає землю від цих самих обставин і тоді, і наше життя, тоді, коли ми приймаємо Його царювання. І Він це робить тільки на своїх умовах, не на наших. Він спасає нас від нас самих, від оманливих планів, дій, неправедних надій, від нашої самовпевненості. І коли приходять кризи, застають нас зненацька, і ми готові на це, щоб бачити Бога і Його дію. Тому криза – це проявлення Його благодаті. Та ця благодать щедро виливається на нас, коли ми спустошені, коли ми говоримо: Господи, що я можу без Тебе? Бо сам Господь Ісус сказав, що а без мене не можете робити нічого. І тому, чи зважаю я на те, хто є мій цар? Хочу звернути увагу, що якщо є цар, то збудування цього Божого царства всередині нас, воно є сприйняття Його влади, Його законів і Його конституції для нашого життя. Чи дійсно Він царює, і хто є царем на троні мого серця, той і цар. Я хочу звернути увагу на те, що ми дуже поволі, а інколи майже все життя, ніяк не можемо цей трон довірити Господа і коронувати Його Господом і царем свого життя. І тому ми маємо дуже багато проблем з того. Хотів би згадати, що в своєму житті, коли я бачив дуже такі проблематичні ситуації, і коли приходили кризові моменти в життя і в служіння, я звернув увагу на те, що я приходив до крайньої точки, аж поки не мог зрозуміти, що я нічого не можу діяти. І тоді я волав і благав до Господа і казав: Господи, тільки Ти. Але ще що ми звернемо на це право керування і володіння, то якщо Господь є нашим царем і паном, то ми в Його владі, і якщо ми покорюємося Йому, то Він відповідає за нас. Згадайте, що казав Павло, що а не життя, не смерть, не ангели, ніщо інше, воно не може вирвати нас з об'єм Господа, з Його любові. І тому дуже важливо зрозуміти, чи дійсно Він є цар в моєму житті, чи я упокорив своє життя Йому, чи Він царює.
Хочу сказати, що тоді, коли народ в будь-якому царстві чи в государстві, в країні, якщо народ покірний, якщо він дотримується всього, що необхідно, то для влади дуже приємно і дуже просто керувати і приносити благо в країну. І я сьогодні хотів би звернути увагу на моє і ваше серце. Чи дійсно Господь є моїм царем? Чи дійсно Його конституція, Його закони понад мої правила і мої закони? Бо в кожного з нас є свої правила і свої закони. І ми, скоріш всього, більше за все, ми дотримуємося цього, аніж того, що говорить до нас Господь. І тому ще і ще раз хочу сказати, що в всіх обставинах, особливо в таких лихих обставинах біди і цієї війни, дуже важливо дозволити Богу, щоб Він був царем, щоб Він був Господом нашого життя. І це буде приносити великий результат в наше життя. Дивіться, що коли читаю Давида, Псалом 145, з першого віршика, він говорить наступне: «Я буду величати тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повічі, повіки вічні. Великий Господь і достойний найвищої хвали, Його велич незбагненна. А з покоління в покоління будуть прославляти Твої діяння і звіщати про Твою могутність, і будуть говорити про велику славу Твою, величі Твоєї, про Твої дивовижні діла. Розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про Твою велич». І це дуже важливо. Ще звернути увагу на наступне. Знаєте, є така християнська пісня, де згадується про те, щоб ми його милість згадували день від дня, час від часу. І це важливо, тому що це благословляє нашу віру і надію, щоб ми покладалися на нього. Тому і пророк казав, що покликуй до мене, я покажу тобі велике, недоступне, недосяжне, чого ти ще не знаєш. І сьогодні це питання для мене, це питання для кожного із нас. А якщо ми потрапляємо в ці обставини, як ми себе поводимо? Чи ми маємо прагматику і робимо вибір як люди цього світу, чи ми, як діти Божі, ми говоримо: Господи, пануй, царюй в моєму житті, і ці всі обставини, вони є великі і дуже трудні до мене, але для Тебе це ніщо. І я ще і ще раз хочу звернути увагу, ніколи не відводьте свого зору від обличчя Божого. Згадайте, Петро, тільки він відвів свій зір від Господа, він почав тонути. Це дуже наглядно, це дуже показово. Це те, що говорить, що як тільки ми відводимо свій погляд десь в бік, і ми не бачимо Господа, і ми не керуємося ним, і Його Словом, Його Конституцією, Його законом для нас, то ми схиблюємо і ми починаємо тонути, як той Петро. І тому хай Господь рясно благословить нас, щоб, знаєте, це дуже величний момент, коли президент, він покладає свої обітниці, і він кладе руку на Біблію, і він говорить, що я буду. І це значний день, дуже значний день, ще набагато-набагато більше, коли Господь кладе свою руку на наше серце, а ми приймаємо Його царство, Його панство, приймаємо Його керування, і ми кажемо: Господи, ось я, і все моє, це Твоє. І тому хай Господь нас благословить у цьому. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою. І як з тою піснею, це наше побажання сьогодні: царюй Господь, царюй мені, в веселі дні, в дні лихі, Господи, царюй. Нехай Ти будеш Господом мого і нашого життя, і всі ці обставини, в це лихоліття, в цю всю біду, Господи, ми віддаємо Тобою, Тобі, і Ти керуй нами. І нехай на все це буде Твоя воля, Господи, бо вона завжди є благою і благословенною до кожного з нас. Боже, благослови, щоб наші серця вони були покірні Тобі, щоб ми могли сприймати Твою волю, Господи, і не керуватися своєю і своїм я, Господи, своїм егоїзмом. І тому нехай Твоя благодать, вона буде над нами, і Твоє керівництво, Дух Святий, і Твоя любов, Отче, нехай супроводжує кожного з нас у цьому дні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь буде захистом для вас, для ваших сімей, для ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів. Нехай Господь благословить і збереже ваші церкви. Нехай Він царює і в нас, і в наших церквах. Нехай Його благодать покриває нас, бо вона ніколи суму не приносить. Господи, дякуємо Тобі за це. Будьте благословені в цьому дні.